Білий гриб ось сховався, де був. Ну, красунчик, молодюнчик. Це, мабуть, тільки, тільки виріс. Красивий. Ах. Прийшла сюди, в інший ліс. Я люблю цей ліс, мені подобається. На кручу, а потім таке гарне місце. І ось тут в мене моя улюблена лисичка. Як я її люблю. Ось вона. Я трошечки там теж знаходила, але не знімала, там дуже незручно. А тут все зручно. І сонечко є. Трошечки не збирала. Так, дуже багато сироїжки, зеленої. Я не беру сироїжку. Ось моє. Вон зелена, вон зелена. Тут ще щось незрозуміло. Я тільки он мій пакет, бо вже нема куди в відра, вже повні відра. А тут у нас пішли червоноголовці. Так, сироїжку сюди. Ось сироїжку, лисичку. І ось тут, бачите, яка тут краса. Отак. Ось один. Ось другий. І ось третій. Молоденький. Он ще два. Так. Ось ще два. Подивлюсь, вони тугі. Тугі, тугі. Молоді. А вони як сросшися. Отак. О, молоді. Ось вони які. Ух, які важкі. О, це зразу пакет буде. Десь ще я бачила. Так, це у нас 5. А ось мухомор пантерний. Так, десь я тут ще бачила. Ага, ось. Молоденький. І он ще. Це місце якраз червоноголовців. Я тут уже третій рік збираю червоноголовців. Ось і он ще.
Ось, молоденький теж. А он ще бачу. Боже, їх тут, мабуть, зараз буде весь пакет червоноголовців. Так, це мухомори. Ось два. Ой, які красиві. Ой, які молоденькі. А он ще. Ух ти, поляна яка. Недаремно я люблю цей ліс. Так, тут 4. 4. А ось ще два маленьких. Так. Так, є. Так. Ой, ось ще. Який червоний у мосі. Ага. Ось ти який красивий. Ой, який красивий. Гарний який. І ось два. Ага. Ой, які. І ось ще. Ну, ще був би один, но я вже зірвала. Ось який, який червоний. <laughs> А он ще три. О, оце я зайшла. Так. А ось ще. Їх не два, їх три тут. Ось вони. Братчики. Ось чому братчики, бо вони люблять не поодинці, а купками. Там он ще малий є, але я не буду вже його чіпати. Ой, які красиві. Ой, які красиві. А, пахнуть як пахнуть. Так. Вроді на цій полянці більш нема. Пішла я за пакетом. Ой. Які якраз молоді-молоді. Ось вони. У мене тут скільки. Тільки відійшла від тих, що не взяла пакета. І ось білий. О, який гарний.
І он ще червоноголовці. І он білий. Маленький. Так. Ось. Маленький, біленький. Так, є. І ось червоноголовець. Два. І он ще, бачу, червоноголовці. Оце да. Оце так вдача сьогодні. Оце так вдача. Оце ми так зайшли. А це що тут в мене? Це малий. Це малий. Он два. Ще два. Бачите, вони братчики. Вони ростуть по два. А це взагалі близнюки. Ой, братчики. Дуже красиві. Тут черничник. Так, ось мої здобутки. Буду я зараз їх укладати. Ось ще. І там ще. Зараз я їх почищу. Так, супер. Супер. Ну ось я натрапила на наш улюблений гриб. Молочник. Ось люди не знають, його зривають і викидають. О, який він. Красунчик. Ось так. Один. Ось другий. А, як він пахне. Молочко тече з нього. Так, ось. Так. А поруч є, бачите, це не він. Ось поруч, а ось він. Він такий помаранчевий колір має. Ось він. Ось він, бачите? Отак. Дуже незручно. Буду пробиратися. Ось є тут. Ага, ось. Ось такий. Ой, красунчик. Молоденький. Красивий. Ой, ароматіще. Руки будуть від нього липкі і дуже пахнуть.
О, вологі такі. А це поруч не він. І ось схоже, але це не він. Ось бачите, це не він. Ось ще є. У нього така туга ніжка. От у нього дуже туга. А це, бачите, м'яка. Це не він. А ось він. Ось у нього така ніжка. Наш улюблений гриб. Хрящ молочний. Ілі підгорішник.